В шкурі вовка – це потужний другорядний квест відьмака, який тісно переплітається з головною сюжетною лінією. Наш основний противник – це чудовисько Моркварг, який засів в садах Фреї і не дає спокою місцевим черницям. Цей контракт – це, по суті, така собі детективна історія, яку нам випало розплутати, і від того, як ми розіграємо карти, буде залежати розв'язка сюжету. Вітаю! Я Настя, а ти на каналі Брігморська відьма. І давайте до квесту. Але спочатку не забудь про лайк, підписку і коментар. Це дуже мотивує мене робити нові відео. Поїхали! Ви забираєте цей контракт з дошки оголошень Ларвіку, маленького портового містечка. Ви знайдете храм Фреї в двохсот кроках від поселення, і місцева жриця розповість вам про ситуацію.
Well, at least you've got a problem. Morkvarg. That's its name? Could tend to it for you.
Do so, and you will greatly please the goddess.
Жриця Йоста сприймає допомогу Геральта як даність богині, тому вам ще доведеться їй нагадати, що відьмаки за безкоштовно не
That's nice and all, but coin's what pleases me.
You look the type.
працюють. Вона розкаже вам, що заплатить тільки якщо Геральт позбудеться Моркварга раз і назавжди.
What I shall pay. But only if you rid us of Morkvarg, once and for all.
Багато пробувало його вбити, але прокляття завжди повертає його назад.
There have been those who have killed Morkvarg, but a curse has brought him back each time.
Моркварг не створіння, а людина, який колись наводив жах на острови.
Never heard of this Morkvarg. What is it exactly?
Він здійснював набіги на землі, грабував, вбивав жінок і дітей, словом, жив життя середньостатистичного Ваньки з Фінагорія.
Not what, who. Worst man Skellige has ever known. He held nothing sacred, raided the lands of his own clan, took gold from Nilfgaard, murdered women heavy with child, and children he...
Казали, що він таки боявся одного – гніву богів. Тому, щоб довести всім, включно з собою, що він безстрашний, Моркварг прийшов до Хіндерсф'яла, щоб розгромити сад богині.
They said he feared but one thing, revealed secretly, the wrath of the gods.
Це сталося багато років тому.
Morkvarg decided to prove everyone, himself included, wrong.
Верховна жриця Улве стала в нього на шляху.
So he came to Hindarsfjall to raid the goddess's garden.
Він вдарив її ножем в груди і відштовхнув багнюку.
This was years ago.
Коли її кров хлинула, вона прокляла Моркварга, і він перетворився на монстра.
Archpriestess Olva stood in his path. He stabbed her in the breast and cast her into the mud. As her blood gushed forth, she cursed Morkvarg, and he transformed into a monster.
На питання Геральта, що жриця має на увазі під словом «монстр», Йоста каже відьмаку, що сама його ніколи не бачила.
Could you be more specific? Monster can mean a lot of things these days. Folk have been known to call me that.
Пристібніться пасками безпеки, пані та панове, бо з цього моменту починається наш веселий детектив.
I'm afraid I cannot tell you more, for I've never seen him myself. But
Hmm?
Історія туманна як ніколи.
you might speak with Toridar's son, Einar.
Все, що Геральт знає, це місцева оповідка, яка може виявитися нічим більше, ніж казочкою.
He saw Morkvarg and his men descend on the garden. He was the sole pilgrim to escape with his life that day.
Хоча жриця зауважує, що син Тадара Ейнар має стати Геральту в пригоді.
Settled in Larvik, you'll find him at the landing there, provided he's not asleep.
Він був свідком розгрому саду Фреї і був єдиним пілігримом, що врятувався в той день. Контракт не має інформації про прокляття, бо всі
Notice I bet didn't mention a curse.
All who live here know of it.
місцеві знають його і так.
Could be, but I'm not from around here.
Верховна жриця Улве прокляла Моркварга завжди бути прив'язаним до цього саду,
Give me some information.
Archpriestess Olva cast a curse.
тому навіть якщо його вбити, він повернеться.
So you said.
It bound Morkvarg to the garden for all time, so even if he is killed, he returns there.
Якщо ви вже проходили подібні квести відьмаку, то зазвичай ваш наступний крок – поговорити зі свідками або вижившими, але в цьому випадку не будемо спішити. Ви
Farewell.
The goddess protect you from all evil.
зрозумієте потім чому. Тому спочатку ноги в руки і мчимо в сад розплутувати цей клубок.
Avoid obscure the sky and Hear my prayer. Defend us.
Ми бачимо моркварга зразу біля воріт. Він скулить про голод.
Just one morsel.
Так ми знаходимо перший пазл. Наш монстр – вовкодав.
One
А оскільки один з найпоширеніших способів отримати лікантропію – це прокляття, то казочка таки починає в'язатися з реальністю.
Shite! Not, not again! Not again!
Ворота в сад закриті, тому біжимо або вправо, або вліво, без різниці. Що так, що так, можна потрапити в сад. Як завжди біля вовкодавів будуть вовки, тому вони ваша перша перешкода в саду, і якщо не рахувати моркварга, то єдина перешкода. В саду можна знайти сліди, багато слідів, багато різних слідів.
Human blood. Lots of it. In the wound it must have been.
І тут вже Геральту стає в нагоді його відьмацьке чуття, бо наша робота – знайти моркварга на величезній території.
Claw marks.
Більшість дверей замкнені, на стежках на Геральта чатують вовки.
Huge claws.
Але найдивнішим в цьому саду є те, що моркварг не пожирає своїх жертв, тіла в саду недоторканні.
Monster tracks. Running.
Знаходимо сліди монстра і починаємо наше полювання.
Chasing something.
В процесі дослідження саду Геральт заходить в глухий кут.
Can't cross that.
Жодного шансу перебратися на іншу сторону водоспаду, хіба що пройти під ним.
Gotta go down to a lever that can open the sluice. The mechanism looks pretty standard. One lever to choose the sluice gate, the other to work it.
Перед нами доволі простий механізм, який контролює воду. Ричаг справа переміщає важіль, ричаг зліва піднімає вибраний заслон. Нам треба крайній справа заслон, тому рухаємо важіль вправо і активовуємо його. Під водоспадом Геральт знаходить печеру, в яку роки тому попадали кістки.
Bones fell through the crevice years ago.
На горі є отвір, що Геральт робить висновок, що є ще одна печера.
Air's moving here. Must be another cave above, or a way out.
Але не спішіть туди, спочатку загляніть в будиночок в саду. Щось же має відкривати ключ, який ми знайшли. Ключ і правда відкриває кімнати в будинку, в одній з яких ми знаходимо щоденник Моркварга, з якого взнаємо, що останній набіг на сад пережив. Але ж історія каже, що своє прокляття він отримав саме під час грабунку. Щось не в'яжеться в цій історії. Як там звали того прочанина, який вижив? Ейнар? Отепер не завадило б з ним поговорити.
По дорозі якраз можна було б перестрибнути через бір і заодно подивитися, чи відкриває знайдений ключ ще щось. В раніше закритій частині саду знаходимо ще одну споруду. Всередині знов нетронуті тіла і закривавлені ланцюги, до яких прикута нога монстра.
Symbol of Daya. No sign of feeding. Morkvarg doesn't devour his victims. Strange.
І тут Моркварг знаходить нас сам, пропонуючи розповісти свою історію.
Grew back.
Ви, звісно, зразу можете почати махати зброєю, але чого б не послухати перед цим.
It always grows back.
Воїни, які прийшли за монстром, розуміли, що не можуть вбити його, тому розставили пастки, і
Starting to envy you.
Wish to hear a story.
коли моркварг попався, то замкнули його там. Він відгриз власну ногу, щоб вибратися звідти. В процесі його нудило власною кров'ю, а кожен укус приносив нестерпний біль.
If I have to, I'm all ears.
Warriors came.
І не просто тому, що він ранив себе.
They knew they could not kill me.
Його рот палав, все всередині горіло, він думав, що помирає.
So they laid a trap, chained me down,
Вибравшись, він поквитався зі своїми кривдниками.
locked me in here.
Мораль цієї історії в тому, що в Геральта теж нічого не вийде.
Know what I did?
Моркварга неможливо вбити, зупинити чи ув'язнити.
I bit my leg off to free myself.
Він завжди повертається. І цього разу він теж повернеться і дістане Геральта.
Every bite brought pain uh, and howling. I vomited blood.
Mm-hmm. Biting off your own limbs hurts. Who would have thunk?
You don't understand. This was more. My mouth burned like swallowing fire. As if all inside me was torn. Felt I would die. But I, I did it. And then I shredded them, dashed them to bits, made tiny crumbs of those plowing heroes.
Your story have a point, or just doing some chest pounding?
The moral is, you cannot kill me, cannot stop me. I'll not be bound. Break any fetters. The curse. Free me, or I'll return to get you again.
Після першого поєдинку з вовкодавом ви можете зразу його вбити, а можете спробувати йому допомогти.
Willing to talk now?
Він обіцяє винагороду Геральту, якщо той позбудеться прокляття. Він вмирає з голоду, бо не може їсти чи пити, але в той же час він і не може померти остаточно.
The blood's gone from
Моркварг живе в страшних муках, а його почуття голоду неможливо вдовольнити. Ви можете спробувати нагодувати вовкодава, але будь-яка їжа, яку ви можете йому дати, не принесе йому нічого, крім болю. І як тільки ви з ним попрощаєтесь, він зникне, щоб відновитися і повернутися назад в сад.
See if we can do this the easy way. Morkvarg, of my own free will, I offer you this fare. Now dig in.
Won't turn to ash.
Won't know until you try. Come on, a spoonful for Daddy.
Fuck! This shite again!
Farewell.
See you soon.
А тепер важливе. Не забудьте полутити його рештки, бо вам ще знадобиться дещо, що він впустив. Отепер точно пора вертатися в Ларвік і поговорити з так званим свідком подій. Ви знайдете Ейнара на причалі, який буде готуватися до відпливу. Ейнар розповість вам красиву казочку і спробує навішати лапші на вуха.
You're a you dimwit! Drop one more and I'll keelhaul you!
Як йому поталанило вибратися звідти живим, як Моркварг сміявся, вбиваючи своїх жертв, перерізаючи їм
Got a minute? Preparing my boat, can't you see? Nilfgaardian dogs, or the hunters some.
Got bigger game in mind.
горлянки, як тваринам під час жертвоприношення,
Morkvarg.
Ah, so them's your apples.
як верховна жриця прокляла його словами: «Ти і так чудовисько зараз, то лишайся таким навік».
All right, ask away. In praise of Freya.
Ви вже після цього можете сказати йому, щоб зав'язував з брехнею.
You were there when Morkvarg raided the garden. Heard you alone survived.
Але ж це так весело, коли ти знаєш, що тобі брешуть в обличчя.
True. I managed to flee. Great Mother was looking after me that day.
Можна розпитати його, а як це так, що на цих островах кожна дитина розповість тобі про честь воїна, а
Mm-hmm. Bet she didn't give a lick about the priestesses.
Apparently, Morkvarg had them bound and slit their throats like horses for the sacrifice.
цей красень кинув на призволяще служительок богині. Мужчина скаже, що дуже від того побивається і намагається спокутувати свою ганьбу пошуком смерті на морі.
And he laughed. Understand? He laughed.
But Archpriestess Ulver cursed him with her dying breath. You are beastly now, remain so forevermore.
І тут вам дуже в пригоді щоденник, який ми знайшли раніше.
Ah, sick.
Бо Геральт то знає, що Моркварг пережив напад і що називав розбій успішним. Навряд би він зміг про це писати, якби жриця прокляла
Didn't help the priestesses. Why not?
How could I?
його на місці.
Alone against a dozen raiders that...
Ейнар, не підозрюючи, що ви про це знаєте, буде
Why are you staring?
Just wondering.
розповідати, як Моркварг на його очах перетворився не то в собаку, не то в вовка і, завивши, кинувся на своїх людей.
You people, obsessed with honor and courage and so on. But you just cut and run? Strange.
I ain't proud of it.
Вони намагалися втекти, але він був швидшим за блискавку.
Since that day, I've been seeking a worthy death at sea.
Розриваючи їх тіла один за одним, він перетворював їх у прах.
Seems the goddess, she's not seen fit to summon me. Yet.
Тут же Геральт розуміє, що прокляття багаторівневе і складне.
What happened to Morkvarg?
І нарешті можна Ейнару сказати, що на злодію шапка горить.
Hard to believe, but fur rose through his skin, and his mug stretched forth into a muzzle like a dog's or a wolf's. He howled, long and grieving, then lunged at his men. They tried to run, but he was fast as lightning. As he killed them, clamped his jaws round their throats, they turned to ash, just like that.
Може, прокляття Моркварга і розбій він не описав коректно, але забув згадати маленьку деталь.
Ash that seeped from betwixt his fangs.
Він там не пілігримом був, якому поталанило вибратися.
Not good. Curse must be complex, multi-leveled.
Він щасливий учасник банди Моркварга, який зміг втекти з саду.
Such is the Great Mother's power.
Liar.
What? I swear it on the Great Mother's tits.
Cut the act. Don't buy your piety one bit. You were one of Morkvarg's men.
Тут же наш доблесний пілігрим, чесний моряк і просто один з вбивць банди відразу починає нам погрожувати.
Well, well, sharp you are. Didn't see one thing, though. Lads here around me, they're mine. Armed to the teeth to the man. Let me introduce yous.
Геральт, звісно, може надрати йому і його людям дупці, тут без шансів, але у вас також є можливість деескалувати ситуацію.
I'm no knight errant. I'm a witcher. Didn't come here to bring you to justice.
Digging up the past?
Злочини Ейнара нас не обходять.
What's that for?
Наша робота – це позбутися прокляття.
Need to know what actually happened in the garden. Gonna lift Morkvarg's curse.
Якраз таки напад на святиню і став для Ейнара останньою краплею, червоною лінією, яку перетнув Моркварг.
Why would you bloody do that? Whoreson should suffer till Ragnarok, day after, actually.
Тому, поки ватажок пив зі своїми,
It's what I do.
Used to say the same myself, till Morkvarg gave the order to sail for Hindarsfjall.
Ейнар дістав підвіску з вовчим іклом, покриту рунами. Він отримав її від свого батька, який сказав йому, що варто когось порізати цим, то жертва буде мучитися від долі гіршої за смерть.
I've raided often and cruelly, killed women and children, whatever my axe happened to hit.
Щоб позбутися прокляття, жертва має дістати підвіску.
But priestesses, it was too much, even for me.
Але Ейнар зовсім не бажає допомагати колишньому ватажку.
When, when it was over and Morkvarg was drinking with the rest, I took this out.
І хоча наш співрозмовник переконаний, що негідник заслуговує на страждання, але все ж таки
Wolf-fang pendant, covered in runes.
I got it from my da, who was god-eye of our village.
погоджується, що черниці цього не заслуговують.
Told me that anyone I cut with a fang would suffer a fate worse than death.
Проте взамін він просить нас вбити колишнього боса, бо такі, як він, не мають розгулювати на
Spoke true, it seems.
Your pop-pop mentioned how to reverse this?
свободі. До речі, якщо ви почнете бійку, то хоча з тіла Ейнара ви й знімете підвіску, без інструкції вам не буде ясно, що з нею робити, і відповідної опції потім не буде.
Victor needs to get the fang is all, but I'll not give it to you. That whoreson should suffer.
Listen, the priestesses, they really long to get their Garden back. And as I see it, you owe them, don't you think?
All right, take it. But it don't come free. Want one thing in return.
Смішно, що Ейнар не переймається, що Геральт розповість комусь його частину
Don't tell anyone about your past, give you my word.
Not that.
історії, а прямо каже, що якщо таке станеться, то він знайде Геральта і вб'є своїми руками.
If you do, I'll just find you and kill you. Once Morkvarg's human again, you can't let him leave.
Єдине, що його хвилює, щоб такий негідник, як Моркварг, більше не ходив цією землею.
No matter what. Once there are no basilisks.
Після завершення квесту Ейнара й далі можна буде знайти на цьому місці, але не в залежності від того, чи вбили ви Моркварга чи ні, чи якимось іншим чином позбулися від прокляття, поговорити з ним вже ніколи не буде можливим. Але час повернутися до Моркварга. Тепер вже можемо знайти його в печері. Якщо вперше ви знайшли його в печері, відразу після того, як дістали ключ, то вдруге він буде вже в будинку, де його тримали ув'язненим. Фішка в тому, що він завжди в різних місцях. Якщо ви вбиваєте його в одному місці, він там більше не з'являється.
Lots of prints, old and new. His lair must be nearby.
Тепер хочу вам просто кричати: збережіться перед тим, як заходити. Адже, можливо, ви захочете переграти цю частину потім. Отже, Моркварг жаліється імпровізованому співбесіднику, що не може знайти ключ.
Key. Damn it. Where's the key?
Так-так, це той самий ключ, який ми вже знайшли в печері під цією.
In the chapter house.
Після свого монологу з черепом він помітить Геральта в печері і почнеться другий раунд.
Creek. But the key. Where's the key?
До вашого відома, якщо ви щось забули чи не маєте потрібні речі для завершення квесту, і ви після бійки вийдете з діалогового вікна, Моркварг пропаде, і вам доведеться шукати його ще раз.
Why so silent? You thief. Rogue. You I will find the key without you. Idiot. Stupid prick! You cannot hide your stench. Mm. Refreshing.
Here we are again.
І тепер до найцікавішого. Опції, які ви маєте. Перше. Віддати ікла Моркваргу і звільнити його від прокляття. Він вам відразу почне розповідати, як він збирається знов повернутися до розбоїв і нападів. Як то кажуть, можна вивести Ваньку з Свіногор'я, але Свіногор'я з Ваньки не вивести ніколи.
Here, put this on.
Тому наступний крок – це сказати, що Геральт не відпустить його живим.
Don't be a smartass.
Після розповідей про майбутні злочини, прохання Ейнара вбити колишнього боса не буде здаватися вам таким жорстоким. Почнеться бій, по завершенню якого, щоб закрити квест, вам треба буде поговорити з жрицею.
Farewell then.
Але тут є інший можливий шлях. Врятувати Моркварга від прокляття, виманити в нього інформацію про гроші і або лишити на свободі, або потім вбити. Єдине, що в такому разі Геральту треба буде першим напасти, що трохи розходиться з його кодексом. Геральт не вбиває людей, які не думають заподіяти йому шкоди, особливо тих, хто взагалі без зброї йде геть.
Greetings.
Але якщо вам, як і мені при проходженні, хочеться поживитися
What may I help you with this time?
Morkvarg, got a few more questions.
грошиками і прибрати вбивцю з вулиць, то на здоров'я, бийте його в спину.
I come for my reward.
But can you be sure that
Morkvarg's gone, for good.
Таким чином ви можете забрати винагороду як у черниці,
Guaranteed, or you'll get your coin back.
I shall hold you to that, Witcher?
так і в купця в Новіграді, який тримає деякі речі Моркварга.
Mind the door. Hello there. Pawning or buying?
Morkvarg sends his regards.
Ну і третій варіант позбутися Моркварга, як на мене, самий трушний.
Here we are.
Він назавжди позбавить останнього прокляття, але разом з прокляттям зникне і бандит. Моркварг вже розповідав нам в тому сараї, де його ув'язнили, що його власна плоть була для нього справжнім катуванням.
Have a bite of this. Ought to lift the curse.
Це має наштовхнути вас годувати Моркваргу власне м'ясо. Після першого поєдинку з ним я казала полутити його рештки саме для цього.
Relax, this is different. This'll work.
Ми забираємо з місця бійки м'ясо вовкулаки. І після другого поєдинку, під час розмови з Моркваргом, у нас є інша опція, крім як дати йому медальйон, накормити його. Моркварг помре в страшних муках, але більше не повернеться.
That was your own flesh. Far as I know, curse doesn't allow for that.
Прокляття знято, ну а собаці собача смерть. Мораль історії в тому, що скільки б хороший Ванька не плакав через свої страждання і скільки б років не платив за свої гріхи, як тільки покарання закінчиться, закінчиться і його жалісна історія про те, яка він жертва.
Hardly. Wanted me to lift the curse? Well, you're welcome.
І він повернеться до старих добрих злочинів проти людяності. Але це вже інша історія, а Геральту пора забирати нагороду у жриці і завершувати квест.
I come for my reward.
Якщо ви дивилися мої стріми з проходженням Відьмака, то ви знаєте, що я ненавиджу історії з вовкулаками, тому що це завжди були мої дитячі кошмари. Тому, якщо ви додивились до цього моменту, будьте такі ласкаві поставити лайк і пишіть в коментарях, як зазвичай ви проходите цей квест. А ми зустрінемось з вами якось наступного разу. Донатьте на Зе Се У.